Вітаю! Сьогодні ми розглянемо роботу з електронним документообігом Signy на Master Бухгалтерії. Щоб працювати з Signy, щоб мати змогу підписувати та відправляти документи з Master Бухгалтерія, вам потрібно спершу зробити одне невеличке налаштування. Для цього вам потрібно піти у модуль адміністрування, розділ «Обмін документами», налаштування підключено для обміну документами. Натискаєте. А перший запис сервісу у вас вже буде передналаштований, вам потрібно зробити свої налаштування. Для цього натискаєте кнопку «Додати». У вас з'являється вікно «Додати нові настройки провайдера». Вам потрібно підтвердити КЕП. Натискаєте кнопочку «Підтвердити КЕП». І вибираєте, який саме у вас КЕП, чи це файловий ключ, чи це апаратний, чи якийсь інший. Ну, зазвичай це файловий ключ, якийсь файлик, який десь у вас на комп'ютері лежить. Обрали файловий ключ або якесь інше. Обрали, натискаєте на «Вибрати», у вас з'являється тут віконце, де ви вибираєте саме файл на вашому комп'ютері. Ну і, звісно, вводите пароль від цього кепу. За замовченням у вас тут стає чекбокс «Ключ буде збережений в пам'яті до закриття вкладки браузера». Пропоную так це і залишити. Коли ви все це зробили, натискаєте «Підписати», і у вас з'являється ось такий запис. Він формується автоматично, вам сюди не треба нічого додати, але можемо ми зайти з вами передивитися. Ми бачимо, що тут код організації наш вказано, як він тут з'явився. В КЕПі прописано ЄДРПО. В Master Бухгалтерія вже знаходиться контрагент, ваша власна організація, тому є співставлення по ЄДРПО, і тому тут саме обирається запис по вашій організації. Логін ви не змінюєте, пароль ви не знаєте, не змінюєте, вам це не потрібно. Якщо ви в одному дистрибутиві обліковуєте декілька об'єктів обліку, декілька організацій, ви до кожної організації повинні створити цю операцію і для кожної організації прив'язати свій КЕП. Щоб щось відправити, ну, як ви зазвичай робите, вам потрібно відправити чи договір, чи рахунок, чи там накладну. Тобто ви йдете саме в той модуль Master Бухгалтерія, де знаходиться документ, який вам потрібно відправити. Ну, в моєму випадку я піду у продажі, документи продажів, і буду відправляти якесь, от в мене є накладні, буду якусь товарну накладну відправляти.
По-перше, хочу звернути вашу увагу, що коли ви зробили таке налаштування, у вас ось тут у реєстрі документів з'являється додаткова інформація, з'являється статус документа, а також є ось така позначка Signy, і я її зараз перетащу, щоб вона мені була ближче, де ми бачимо, що в якому статусі набуває той чи інший документ. Коли я готувалася к вебінару, я вже відправляла документи, ну і зараз я з вами також це зроблю. Щоб відправити документ, ви позиціонуєтесь на ньому, становитесь і натискаєте на кнопку Signy, саме на кнопочку, не на трикутник, а на кнопочку. І, будь ласка, у вас тут є вибір. Ви можете завантажити оригінал з вашого комп'ютера, де він знаходиться, або можете скористатися формами, які формує мастер. Тобто можете відправити накладну на відвантаження ТМЦ, а можете відправити ТТН за потреби. Але дивіться, або завантажуєте, або обираєте формування з мастер. Одно інше, обидва ви зараз зробити не зможете. Або так, або так. Я зараз оберу цю накладну з мастера, накладна на відвантаження ТМЦ. Позиціонуюсь на неї і натискаю «Відправити». Перепитує, ви вказали файл не у форматі PDF. Рекомендується відправляти файл у форматі PDF. Конвертувати файли, питає. Так, я погоджуюсь на те, щоб мені конвертували файли у PDF, тому що я хочу саме відправити у PDF. Якщо я хочу в якомусь там іншому форматі, такому, як я впевнена, то можу натиснути «Ні». Але зараз я натисну «Так». І в мене з'являється вікно відправлення. До речі, я візуально бачу, що я відправляю. Це також для мене є такою відправною точкою для контролю. Я можу ще раз переконатися, що я відправляю те, що потрібно. І я бачу, хто відправляє. Контроль, якщо, знову ж таки, якщо ви багато об'єктів ведете, вам тут підказочка, що саме MasterStream відправляє кому? Вашому контрагенту, затишок. І він прописується автоматично, бо ми позиціонувалися на документі, і мастер бухгалтерія бачить, що саме це за контрагент.
Ось це поле «Сповістити по email». Ви вказуєте email контрагента, вказуєте додатково. Якщо ви не вкажете, то це не буде якоюсь страшною помилкою, але вказати email – це додаткове сповіщення про те, що ви надіслали документ. Якщо ви знаєте, що ваш контрагент часто користується Signy і що він його перевіряє, то ви можете його по email не сповіщати. Якщо ваш контрагент Signy не дуже працює, то краще сповістити вашого контрагента по email. Далі, тип відправки на підпис, на погодження, на перегляд і на підпис та печатку. На перегляд це ми розуміємо, що ваш контрагент нічого не пропонуємо ми з цим робити, але зазвичай ми ж відправляємо документи, щоб вони були або підписані, або погоджені, або ще щось. За замовченням стоїть за підписом. До речі, хочу звернути вашу увагу, що ми зараз можемо просто відправити цей документ непідписаним. Кнопка «Відправити» в нас активна. І таке буває, що ви відправляєте документи просто на ознайомлення, і тоді ви їх не підписуєте, не обов'язково. Але зазвичай, коли ми вже кажемо про обмін юридично значущими документами, то, звісно, нам потрібно цей документ підписати. Натискаємо «Підписати». І знову ж таки, все те ж саме. Ви обираєте свій файловий ключ, обираєте файлик ключа і вказуєте пароль. Ми підписуємо. В нас з'являється, ви бачите, тут з'явиться підпис. Інформація про те, який КЕП було використано, буде вказано, який підписант. Якби зараз це я робила своїм власним підписом, то тут би з'явився підписант моє прізвище. Зараз я цей документ відправлю не підписаним. Це також можна відправити. Мене перепитує. Так, я хочу не підписано відправити. Ми документ відправили. Але тепер нам потрібно зачекати деякий час, бо саме фізичною відправкою документу займається планувальник завдань. За замовченням планувальник завдань виставлений на 20 хвилин своєї роботи. Тобто кожні 20 хвилин планувальник завдань перевіряє, чи є щось на відправку, чи нема, чи є щось на завантаження, чи нема. За потреби можна цей проміжок скоротити, можна збільшити, але це вже робота з планувальником завдань. З замовченням 20 хвилин я пропоную так вам і залишати. Також все, що потрібно, ви зробили. Ви підписали, 20 хвилин чекаєте. До речі, я можу зараз оновити Оновити свій реєстр документів, і ми бачимо, що цей документ ми відправили і він чекає на підпис. А чому саме стоїть такий статус? Тому що коли ми підписали, ми поставили там, обрали саме на підпис, і тому наш документ, поки нам контрагент не підпише, він буде у статусі «чекає на підпис». Коли контрагент нам підпише, статус цього документу зміниться, і ми будемо це бачити саме тут, у реєстрі наших продажів. А також хочу показати, що по кнопці Signy в нас є можливість скасувати відправку. Я натиснула на трикутничок, скасувати відправку, прив'язати вхідний документ Signy, підписати документи, тобто, коли вам потрібно, ну от я зараз відправила, а потім передумала і захотіла все-таки щось підписати, я можу на цей документ спозиціонуватися, натиснути «Підписати» і заново його відправити. Ну, це вже інша робота. Або перейти до коментарів. Давайте з вами перейдемо до коментарів. Зараз по цьому документу в мене ніяких коментарів немає, але я можу додати по кнопочці «Додати», додати наш коментар. Додати. Давайте зараз ще подивимось ось на що. Що коли ми з вами працюємо з нашими документами, ми знаємо, що у нас є можливість майже до кожного документа в Master бухгалтерії додати вкладення. І зазвичай, щоб додати вкладення, ми позиціонуємось на документі, натискаємо на вкладення. Ця кнопка спочатку ховається ось тут по трьох крапках, вона в мене вже винесена. Але ми можемо, так би мовити, вручну додати вкладення. Але якщо ви відправляли щось за допомогою Signy, то ці вкладення формуються автоматично. І я вже відправляла документи, і я зараз можу подивитися, які в мене вкладення по моїх відправлених документах. Давайте подивимось. Ну, наприклад, ось цьому. Натискаю на вкладення. І бачимо, що я тут відправляла вже, тренувалася, відправляла підписаний документ PDF і якийсь непідписаний. Як я бачу, що він підписаний? Значок, що він підписаний, і ми бачимо підписанта, хто саме підписав цей документ. Це те, що я казала, я підписала своїм особовим ID від привата. Ми це вкладення ми бачимо ось тут, ми його можемо завантажити собі, ми його можемо роздрукувати, ми можемо його якось чи інше собі його використовувати. Ну, зазвичай за потреби завантажують себе кудись чи роздруковують. Тобто додатковий такий плюс, що якщо ви щось відправляли на Signy, то у вас вже до цього документу автоматично буде прив'язаний якесь вкладення, якась PDF-ка. Ну, зазвичай це PDF-ка.
Спочатку така стала робота, яка буде доступна всім користувачам. Ну, наприклад, ми переходимо в покупки, документи покупок. І ми вже були на своєму кабінеті Signy. Ми зазвичай, можливо, отримали листа, що нам щось відправили. Ми пішли у свій кабінет Signy, зрозуміли, що нам тут щось відправили. Пройшло 20 хвилин, а наш планувальник завдань цю інформацію з кабінета Signy підхватив, у мастер завантажив. І тепер ми знаємо, що в нас тут десь щось є, і ми хочемо ці документи прив'язати. Наприклад, саме в Signy ми подивилися, що це за документ, ми розуміємо, що і як, роздивилися тут його. І тепер хочемо прив'язати цей документ, який нам надіслав наш контрагент, первинний документ PDF-ку, до наших вхідних документів. Ну, наприклад, до цього прихідного документу. Як мені це зробити? Я натискаю на Signy, на прив'язати вхідний документ Signy. Окей. І я одразу ж бачу всі свої неприв'язані документи. Якщо я вже документ до якогось прив'язала, то він мені з цього списку буде вилучений. Я зараз хочу накладну другу прив'язати до цього документу. Я просто позиціонуюсь та натискаю кнопку «Вибрати». Прив'язка виконана успішно. Окей. І тепер, коли ця прив'язка виконана успішно, я зараз оновлю наш реєстр документів, і в цього тепер документа з'явився статус «Чекає вашого підпису». Щоб його підписати, я переходжу до вкладень. Позиціонуємось, натискаю кнопку «Підписати КЕП». Вхідний документ ми роздивилися, ми бачимо, що якщо ми прив'язали цей вхідний документ, то в нас вже з'явилося автоматичне вкладення. І це також є плюсом, що якщо ви обмінюєтесь, то у вас з'являється зв'язка ваш, ну, так мовити, фізичний документ і запис у Master Бухгалтерія. Завжди є можливість відкрити та передивитись, що там реально було, на що були накладені підписи, чи немає якихось там розбіжностей та такого іншого.